Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще ми сьогодні трішечки поговоримо з вами про призначення базової соціальної допомоги. Пам'ятаєте, що ще більше українських родин зможуть отримувати базову соціальну допомогу, тому що були прийняті зміни і є нові зміни у виплаті і призначенні базової соціальної допомоги. У нас є постанова Кабінету міністрів України за номером 371. Що змінилося? Що ще більше українських родин зможуть отримувати базову соціальну допомогу, навіть якщо вони не є отримувачами соціальної допомоги і не зверталися за її призначенням раніше. Зараз уряд тестує новий етап проекту. Оформити та отримати допомогу наразі зможуть більше родин, які мають низький рівень доходу. Усі, хто відповідає критеріям програми, зараз вже можуть активно подати заяву в найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України. Дивіться, водночас за вами зберігається право вибору. Родина може перейти на базову соціальну допомогу або залишити ті види допомоги, які їй були призначені раніше. Нагадую, що така заява подається в два етапи. Для початку ви подаєте заяву про намір, про те, що ви хочете отримувати базову соціальну допомогу. І потім, якщо вас влаштовує розмір призначеної вам базової соціальної допомоги, тільки тоді вона вам призначається. Якщо родина погоджується з розрахованим розміром допомоги, то уповноважений представник родини підписує заяву про призначення вашій родині базової соціальної допомоги. Також розмір такої допомоги є індивідуальний, він прив'язаний до базової величини, яка становить 4500 гривень і розраховується як різниця між загальною сумою цієї величини для всіх членів родини та їхнім середньомісячним доходом. Так, далі, дивіться, і ще хочу дати трішечки роз'яснень. Після того, як ви подаєте до пенсійного фонду заяву та документи на отримання виплати, на оформлення базової соціальної допомоги, це все проходить кілька послідовних етапів обробки. Ви можете побачити, що заява має такий статус, який має назву до атрибутування. Що це значить? Це означає, що заяву та додані документи прийняті системою і розпочався процес їхньої первинної обробки.
Головна мета – атрибутувати, тобто розпізнати, класифікувати та внести в систему відомості, які містяться в документах, наданих вами як отримувачем. Фактично, це означає, що документи передані для опрацювання підрозділу оцифрування документів та обробки даних, фахівці якого вносять ключові дані у відповідні поля вашої електронної справи. Таким чином, статус заяви до атрибутування – це технічний етап первинної документальної обробки заяви перед тим, як вона буде передана на розгляд по суті та по ній буде ухвалене відповідне рішення. Тому, якщо так трапилося, що ви маєте складну фінансову ситуацію, пам'ятайте, ваша родина має так низький рівень доходу, ви можете звернутися в органи Пенсійного фонду України та подати заяву про намір отримувати базову соціальну допомогу.